Привіт, мої дорогі глядачі! Ласкаво просимо на наш канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми з вами поринемо у світ смачних експериментів з цвітною капустою. Ми підемо нестандартним шляхом і приготуємо її з імбиром і лаймом. Це оригінальна та досить гостра страва, яка може стати ідеальною закускою, компонентом для салату або навіть топінгом до кускусу. Тож, не пропустіть кінцевий результат. Отже, для нашого рецепту нам знадобиться один маленький качан цвітної капусти, вагою приблизно п'ятсот грамів. Варити її потрібно до стану аль денте, щоб капуста залишилася щільною і добре тримала форму. Далі нам потрібно підготувати шматочок імбиру, приблизно два сантиметри. Не забудьте і про один перчик халапеньо, який додасть пікантності нашій страві. Тепер перейдемо до інших інгредієнтів. Для аромату нам знадобиться одна столова ложка оливкової олії і сік з двох лаймів. А для спецій ми оберемо насіння жовтої гірчиці, насіння фенхелю, мелений коріандр, мелений камен і мелена куркума. По одній чайній ложці кожного з цих інгредієнтів додасть страві неповторного аромату. Починаємо підготовку. Халапеньо слід очистити від насіння і подрібнити блендером до консистенції пюре. Додаємо до нього одну чайну ложку солі. Імбир очищаємо і нарізаємо, щоб вичавити сік. Це можна зробити, пропустивши шматочки імбиру через прес для часнику, а потім віджати через марлю або сито. Сік вливаємо у пюре з халапеньо, а імбирну м'якоть можна видалити. Тепер готуємо цвітну капусту. Розділяємо її на дрібні суцвіття і відправляємо на варіння. Закипівши, капуста буде готова за хвилину. Увага, не перетримайте, інакше вона стане занадто м'якою. Після варіння зливаємо воду і відкладаємо капусту в сторону. Час підготувати спеції. Висипаємо одну чайну ложку оливкової олії на невелику сковорідку і додаємо насіння гірчиці. Якщо у вас виникли труднощі з їх пошуком, загляньте в індійські магазини, це традиційний елемент аюрведичної кухні. Ставимо сковорідку на невеликий вогонь і як тільки насіння починає підстрибувати, додаємо куркуму, камен, коріандр та фенхель. Прогріваємо трохи менше хвилини і знімаємо з вогню. Тепер додаємо спеції до кашки з халапеньо і вливаємо сік лайма. Зроблена суміш стане нашою заправкою для цвітної капусти. Поливаємо нею наше овочеве диво і ретельно перемішуємо. Залишаємо маринуватися на одну годину. І ось, наше блюдо готове. Ця капуста має справжній індійський смак і виходить дуже гострою. Вона пасуватиме як самостійна закуска або чудово поєднається як топінг до кускусу. Спробуйте і насолоджуйтеся.
Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте коментарі. До зустрічі в наступних смачних випусках.